Нещодавно голова Ставищенської районної ради сьомого скликання Віктор Малаш провів особистий виїзний прийом громадян у селі Станіславчик. Одне з питань, з якими жителі поспішали на зустріч, це взяття в оренду приміщення під магазин та виділення земельної ділянки для організації дитячого майданчика. З цими питаннями звернулась місцева жителька Тетяна Слободян. Її прохання вислухали. Голова районної ради відповів, що такі питання знаходять своє вирішення на місцевому рівні, а вірніше на сесії сільської ради. Після проведення бесіди в кабінеті голова районної ради і присутні попрямували на місце, де знаходиться магазин і приміщення, яке додатково Тетяна Слободян хоче взяти в оренду. Оглянула делегація і територію, де мають звести дитячий майданчик. Наступна зустріч відбулась у навчальному закладі, дитячому садочку, будинку культури. Тут відбувся конструктивний злагоджений діалог. Мова йшла про напрацювання і досягнення даних закладів соціальної сфери. Голова районної ради Віктор Малаш поділився в інтерв'ю, з якими питаннями звертаються жителі району та як їх вирішують.
В кожному селі по-різному, але найбільш звертаються громадяни по земельних питаннях, по соціальних питаннях. Так, зокрема, учасники АТО звертаються, їх рідні по цьому. Ну, питання транспортного забезпечення, різні соціально-побутові питання. Звісно, ці питання ми розглядаємо. Деякі з них, те, що в нашій компетенції, ми надаємо допомогу людям, щоб вони вирішувалися. Деякі питання, може, потрібно було і до цього вирішувати, щоб люди звертались до сільських голів, адже ці питання можна вирішити безпосередньо на місці, сільськими головами. Тому такі проведення такого прийому ми будемо і в подальшому проводити, адже ми, перш за все, мета наших виїзних прийомів – це спілкування з людьми, почути їхні проблеми, почути проблеми кожного населеного пункту.